Добре, що мій рюкзак тепер був зверху.
Тримай. Нам треба на завтра підготувати багато дрінчиків. Готуємо всі двадцять п'ять дронів, які у нас є, щоб бути готовим до любих ситуацій, які можуть завтра бути. Це як на підстопі. Всередині Сі чотири. Непогані такі ріжучі осколки. Хочемо, ну, зробити їм тільки краще. Тобто ми стараємося, щоб їм сподобалось.
Е, виставляємо все, типу, на бойові чи поки?
Та, то давайте вилетимо взагалі.
Ну все, плюс.
Все, є, да. Є, це просто ракурс треба було підібрати.
А що, якщо врубати скорость?
Не-не-не-не-не.
Ух! Швидкість. Я швидкість.
Ти щойно прилетів. Візьми трошки наз... ну, назад, відлети чи.
Але вище, вище.
Ага,
Ніби отак.
Вот, вот, да, да, все вірно.
вот воно, да, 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 летіло.
Охуєнно.
Відпрацювали, є детонація?
Летіли всередину, але детонації не бачив, ні димка не видно.
День почався не дуже.
Нема детонації.
Це звичайна еф пі ві-шна справа.
Це називається F P V-шна дроч.
Працює, не працює.
А може бути, що ти просто неправильно канали прописав?
Треба, типа, розуміти, що за чим провіряти. Настала осінь, все однакове, монотонне, і в FPV камеру дуже важко зрозуміти, де саме знаходиться об'єкт.
Вот воно, да. Оце жовте дерево. Типу, от десь він там.
Поняв.
Трохи метра два до нього.
Бля. От, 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 от. О, оце дерево. О, бачиш, тільки що порухався.
Бачу.
Будемо зараз залітати. Залетіли.
Не було детонації.
Та йой. Та знову немає детонації. Повітряний підрив.
Є! Повітряний підрив.
Він побіг, хлопці.
Та як це, блядь, можливо? Я просто в ахуї. Ну як, два кілограма осколків і він, сука, далі біжить. Це просто піздець якийсь.
Звичайно, еф пі ві-шна дроч. Якраз підлетів до нього повітряний підрив, і він такий: ай, де нахуй.
Сука.
Це просто піздець.
От були нерозриви, дуже багато вузлів і елементів, які можуть підвести, вийти з ладу.
Це називається F P V-шна дроч, бля.
одинадцять вилітів і просто, ну, таке враження, що без результату нічого.
Та просто роби все, що від тебе залежить. Я от зробив.
Ого.
Іноді дуже важко вгадати, чого воно не працює. Слухай, тут ніби мотори якісь інші.
Та там зовсім все інше.
Слава Богу, що ми вже якби трохи довший час тим займаємось, і через це ми розуміємо, звідки починати.
Давай.
Розібрались, чому так відбувається, і виправили.
От рухається якраз на цьому, блядь.
Не.
Прямо по дорозі пиздують.
Ще чуть-чуть.
Підлітаємо, летимо вже прямо по дорозі.
Один щось розвернувся.
Є.
Є!
Є, блядь! Вау.
Лашки, блядь.
От він забігає цей живенький, от туди залітає.
Все, все, поняли, побачив, побачив.
О, да, вгадав.
Все, люкс. Нормально.
Е, дрони цього разу якісь прикольніші.
Ну, дивись, чисто теоретично можна попробувати. Ми попробуємо зараз.
Давай їбашим.
Зараз будемо примірятись, придивлятися, як краще злетіти.
Ах!
Що за...
Красиво.
Що він?
Розвалило?
Так.
Він кінчив?
Повністю зруйнувало будівлю.
Потужно, потужно було.
Угу.
Ти шо, диви, диви.
Коротше, не доплачують мені за ту роботу.
Та бо ти в бабло роздаєш всяким.
Та да, на. Купи собі щось.
Це беха.
Залітай. Не чекай, залітай.
Він, да, да, відтягнися, націлься.
Диви, як до неї підлітаю.
Чекай раз.
Давай.
Ахуєнно їбануло.
Є.
Ахуєнно. Ну, про...
Що це залетіло?
Це у нас П Г сім Л.
Не, нихуя себе, откуда они у вас еще есть?
Ага, ми їх тримали, довго тримали.
Мы сейчас подъедем, пацаны.
Давайте цей танк роздивимось.
Його не роз'їбало, тому є сенс на нього летіти.
Плюс, то ми тоді вилітаємо на цей танк.
Ідеальний танк для вйобу. Видно, що він новесенький. Ідеально чистий. Підлетіли, роздивились. Прям свіжачок. Ну, в'їбали. <laughs>
Воу! Жиємо!
Вообще пушка.
Угу.
А, то прям з люку?
Да.
Да.
Воу, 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 воу!
Це БК? БК взриває?
Да нахуй!
Ахуєнчик.
Чаєм і віном.
О, та то, бля.
Єбать, він хуярить там, дивись. Зі ствола.
Зі стволу пішла!
Та то пизда.
Лашок, петушок.
Это контент буде охуєнний. Єбо!
Воу!
Йоу! Єбать, оце ізюминка на торті.
Жир, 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 жир!
Ти... Ну там таке єбейше фаєр-шоу просто капець.
Джентльмены, аплодисменты! Вигорів на роботі. Так, хлопці, це Тримай в кадрі танк, будь ласка.
Ти шо, блядь?
Гарніше.
Короче, тоже все. Всім дякую за роботу, я перший пітом.
Та це ж звичайна робота. Типа, приходиш на роботу, робиш роботу, як казав мій дядько, це робота, її треба робити. Після того можна ще чайок випити.